Гра у війну. До сторіччя створення легіону українських січових стрільців на Тернопільщині відтворили один з найзапекліших боїв Першої світової війни між січовими стрільцями у складі австро-угорської коаліції та російською ще імперською армією. Битва на горі Лисоня тривала півтора місяці і закінчилася перемогою росіян. Ну а фінал сучасної реконструкції бачила Світлана Павук.
Початок Першої світової війни. Російська армія цю гору Лисоня не могла взяти шість тижнів. Царській піхоті ще в середині серпня було наказано зайти в місто Бережани, а вони це зробили лише наприкінці вересня.
Какой боевой дух? Прекрасный боевой дух. Там же ж э, Бережаны, там же ж девушки должны быть. Нам обещали.
Російським солдатам наобіцяли золоті гори, а вони надовго застрягли під горою українською. Бо в обороні був легіон січових стрільців, український підрозділ австро-угорської армії, створений тисяча дев'ятсот чотирнадцятого.
Неню ж ти мій неню, вчинь ми таку волю, іди за мене служить на ту войну.
Синьо-блакитна чічка – це була від-, особлива відзнака січових стрільців. В австрійській армії були різного роду іноземні легіони, е, сформовані для, е, пер-, ну, для боїв у Першій світовій війні, і кожна кра-, кожна країна, з якої складалася Австро-Угорська імперія, мала свою таку відзнаку чічку.
тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік, У С С, Українські січові стрільці. Сама форма цієї мазепинки, це вже не відрізняє від австріяка, чи від поляка, чи від що, що вона вже ідентифікує як українця.
Бій на горі Лисоня у розпалі. Росіяни наступають, українці обороняються. Бої були виснажливі та довготривалі. В окопах поруч з українцями солдати союзних армій – турецької та німецької.
О, sehr gut.
Це настояща каска з Першої світової.
Німецькі піхотинці в касках та черевиках, підбитих залізними цвяхами.
Все ногами проходили, і щоб підошва не стиралася.
Реконструктори вирішили, що в цьому бою перемога буде на боці українських січових стрільців. У битвах на Лисоні царська армія хоча й перемогла, але зазнала шалених утрат. Полягло п'ятнадцять тисяч солдатів. Вояків австро-угорської загинуло не більше тисячі.
На жаль, історію пишуть переможці. Вони завоювали дуже великою ціною і, ну, з такими втратами невідомо, чи це перемога.
Світлана Павук, Віталій Павук, Тернопільщина, Т С Н один плюс один.